Тобто, знаєте, це буде звучати так: від творців блокбастеру Green CP. Направлення медичної естетики від бренду KRX Aesthetics. Скорочено це так звучить як «пфекта», звичайно, ми так не вимовляємо, і самі корейці-виробники, вони говорять, це перфекта, безпечно, ефективно і приносило, і покращувало наше життя і наше здоров'я. За сучасними технологіями, за сучасною формулою і з трендовими інгредієнтами. Як він працює і чому наші косметологи отримали такі класні результати, такі швидкі результати, за рахунок яких інгредієнтів. ПДРН тут стоїть, звичайно, на першому місці, він є як лідером всього цього продукту, але ми хочемо його наситити всіми іншими інгредієнтами для того, щоб створити просто найгарніше, найпотужніше, найефективніше середовище, щоб цей ПДРН проявив свої ефекти і свої результати в шкірі. Тобто бачите, що папули вже майже всі зійшли. Так.